Доброго вечора чи дня, пані та панове. Вітаю вас на каналі Alex_Du. У сьогоднішньому випуску я розберу індикатор індекс страху, розкажу, з чого він складається, що це взагалі за шкала, як його можна використовувати в своїх інтересах, та саме головне, раді чого я вважаю, вартує подивитися це відео, це мої спостереження та мій аналіз, де я відмічав на графіку самі найнижчі точки, коли ціна приходила нижче десяти, і що після цього відбувалося з ринком. Тому, друзі, якщо ти цікавишся інвестиціями, криптовалютою, підписуйся на мій YouTube канал, на телеграм канал, ссылочка буде під відео, а ми переходимо до огляду. І так, друзі, для тих, хто не знає, індекс страху – це така шкала, де є нуль і є сто. Таке відчуття, як спідометр, да? Тобто в машині, і коли ціна, наприклад, на червоному, можна логічно зрозуміти, що це щось зв'язано з поганим, да? Тому що це щось стоїть, да? Такий колір у нас асоціація йде. І зазвичай в крипторинку воно таке саме говорить про те, що зараз страх, паніка на ринку, і воно відбувається саме тоді, коли ціна актива різко падає, або люди чекають якийсь негативний фон, і це якраз накалює ситуацію, тому що люди думають, що в них сьогодні одна сума, завтра може стати інша сума, і це якраз така емоційна е, ситуація, де люди розуміють, що щось тут не то і прям стає страшно, простими словами. Тому його назвали індекс страху та жадібності. Е, коли ціна максимальна сюди приходить, зазвичай це все позитивно. Ми так як на машині їдемо швидко, все росте, все зелене, все прекрасно і все чудово. І сьогодні, якщо розібрати цю шкалу, ми знаходимося на відмітці п'ять. Взагалі п'ять – це, я рахую, мінімум, який я бачу за своє існування в цьому ринку криптовалют та взагалі цьому ринку. Дивіться, я на платформі TradingView відмітив показники, які були по цьому індексу менше десяти. Тобто це був п'ять, вісім, вісім, шість, десять і п'ять. Завдяки пану джі пі ті ми склали ось таку діаграму, де ми розібрали кожну ситуацію. І ось давайте почнемо з першої. дві тисячі вісімнадцятий рік, біткоін три тисячі двісті, тоді ціна індекса п'ять. І ось я цю ситуацію відмічаю на графіку. Ми бачимо, що перед тим ціна була двадцять тисяч доларів, ціна падала, падала, падала. І тут у нас починається паніка, тут починаються взагалі такі емоційні качелі, вже прям говорять скам, це все, це пузир, це лопне, тому що в цей період якраз були піраміди, вони були на хайпі і ніхто не розумів взагалі, що це таке біткоін. Я в цей час вже переживав, тому що я зайшов в ринок десь по цих показниках, коли біткоін був п'ятсот, я розказував ще тоді в соцмережі ВКонтакте, як це роблю, і я це вже розумів, що плюс-мінус мені буде цікаво тут розвиватися. Так ось, я ще тоді не розумів, що таке індекс страху, індекс жадібності, там, І на це особо не звертав увагу. Але зараз, аналізуючи дану ситуацію, я розумію, що ну, тоді було страшно, так як і зараз. Тобто, ну, ситуація похожа. Я тоді думав, що все, це капець, ми зараз уйдемо там на п'ятсот, на тисячу доларів, ну все закриється. Але після того у нас відбувався розворот. Далі бачимо, тут теж був другий індекс страху, це вже вісім, що дві тисячі дев'ятнадцятий рік, ціна вроді підросла чуть-чуть, але особо там ніяких показників не було, і ми почали трошки знижуватися. І це накалило ситуацію, говорили, що там ще хтось вийшов, і все, типа, далі ми будемо тільки падати. Але після того ми бачимо, що в нас тільки відбувся ріст. Ми росли прям і росли, і росли. І якщо брати з мінімума до максимуму, ми виросли там на триста відсотків. І це навіть не рахується там цикли халвінга, тому що вони раз в чотири роки відбуваються. Це була просто ріст, який спровокував іменно паніку, і завдяки цьому фону ми почали рости. Звісно, там були інші фактори, але ми сьогодні розбираємо індекс страху і саме якраз ці відмітки. Далі у нас індекс страху вісім. Це було там березень дві тисячі двадцятий рік. Це ковід-крах. У нас тоді був вісім. Я теж пам'ятаю цей момент, але тоді реально в цей час нічого не хотілося. Ось така була свіча по біткоїну. Це, до речі, тижневий графік. Одна свічка – це тиждень, щоб ви розуміли. Взагалі весь світ закривається, аеропорти закриваються. Є про яку крипту хто тоді міг думати. Всі думали, що буде завтра, як купити гречки і виживати. Тому це теж спровокувало таку паніку серед людей. Люди почали не то, що відкупляти, а реально деякі продавати активи, але ті, хто відкупив, вони якраз і зробили собі состояння, тому що після цього у нас ринок просто ріс і всі знають, до яких відміток. З самого дна він виріс там до шістдесяти дев'яти тисяч на тисячу триста відсотків. Після цього у нас вже не було таких індексів страху. Отут така червона свічка, но мені чат джі пі ті не показує, що це таке було. Наступний індекс страху, коли було так страшно, як сьогодні, це вже тут крах Terra Luna і там еф ті екс разом взяти. Правильно? Так, все, я правильно розумію. Terra Luna, паніка. Це, до речі, проект, який війшов в топ десять CoinMarketCap, капіталізація сто мільярдів і просто-напросто скамиться. Ціна з п'ятдесяти центів виросла десь за, за два-три роки до ста доларів, зробила, ну, колосальні ікси. І за два дня впала прям до нуля, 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 нуля. Тобто вона впала зі ста до долара, і з долара там до взагалі невідомих людству чисел, тому що це була нова історія, і дуже багато людей в той час втратили кошти, в тому рахунку і я, тому що ну як без цього, як не протестувати, заробити швидкі ікси. І це теж призвело паніку серед багатьох людей. Але після цього ринок стабілізувався деякий час і продовжив знов свої корективи, і ми зросли на Знову сімсот відсотків. Тепер у нас, друзі, наступна ситуація. Всі пам'ятають, це буквально недавно було, а хто не пам'ятає, то есть там десятого вроді жовтня в нас відбувся дуже жорстокий обвал по альткоїнах. Тобто біток і ефір особо не затронулись, є такі монети, які прям падали на дев'яносто відсотків. Атом взагалі там з чотирьох доларів впав до нуль цілих нуль нуль одного. Тобто це взагалі що, така в голову не вкладається. Але тут на графіку біткоїна воно особо так страшно не виглядає. Але індекс страху теж тоді було е, м- страшно людям, як і зараз, тому що там Трамп про якісь тарифи з Китаєм вів і чекали е, зворотну реакцію, але, як на мене, це була чисто маніпуляція. І ось тепер, друзі, сьогодні індекс страху п'ять. Ось, дивіться, я відкриваю. Тут показано значок п'ять. Так, він може на інших платформах бути шість, можливо бути сім, можливо бути там вісім, тому що кожна платформа на один, на два, на три може робити свою аналітику. Але загалом він зараз знаходиться на мінімумах. І якщо взяти ось така діаграма, де показано зелене це у нас зашкал, ось таке прям червоне, то воно на мінімумах. І бачимо, що те, що я говорив, ціни ось були по десять індекс страху, ціна там три тисячі, чотири тисячі доларів, там п'ятнадцять тисяч доларів, крах еф ті екс. І ось тепер ми бачимо. І тепер, друзі, з, судячи з цього графіку, можна зробити такий висновок, що у багатьох випадках один, дивіться, рахуємо з вами два, три, чотири. чотири рази з п'яти ми показували ріст. Ось цей п'ятий раз, коли ми маніпуляцію провели, те, що я говорив, він якраз відпрацював, що після того ціна продовжила спадати. Тому, якщо опираючись на попередні дані, можна, ну, зрозуміти, що ми десь знаходимося в такому діапазоні, і, можливо, нас чекає ось саме такий сценарій, не обновлюючи хай, тобто, важливо, не обновлюючи рівень сто двадцять п'ять — сто двадцять шість тисяч. Тому, друзі, ось такий сценарій цілком можливий, який ми побачимо у ближайші часи. Але давайте по порядку. Це прям не сигнал, це прям не рекомендація, тому що я неодноразово говорю і далі продовжу розказувати, що я не даю там сигналів, мені немає різниці, що ти зробиш, тому що я не продаю курси, я не продаю навчання, я ділюся своєю аналітикою і я не буду заробляти бали. Тому, друзі, завжди будьте акуратними, тому що це моя думка, і вона може, ну, бути хибною, так і будь-як якогось іншого експерта. Я просто знайшов таке спостереження, поділився з тобою. Якщо тобі цікаво, буду вдячний за підтримку, або ти в коментарях добавиш щось своє, що справді буде цікаве.
І я наложив ось таку діаграму, що вона вкладається. Якщо розібрати сьогоднішню ситуацію, дивіться, чому така ситуація відбулась. Більшість альткоїнів, це десь процентів дев'яносто п'ять, вони знаходяться в жорстокій просадці, в них вони реально знаходяться на мінімумах. Тобто от була ціна максимум, сьогодні вона на мінімумах. І ми розуміємо, що індекс страху якраз зараз накалюється, і люди думають, блін, а якщо зараз ще з сьогоднішньої ситуації ми впадемо на тридцять-сорок відсотків, це буде взагалі треш, тому що е, новосний фонд зараз саме такий, що все погано там. Різні фонди розпродають біткоін, його спеціально накаляють. Скоро ще може вийти, що там появиться суперкомп'ютер, який хакне біткоін або кошельок Сатоші. Це класика, і графік показує, що зазвичай після таких іменно вкидів, іменно таких ситуацій у нас відбувається розворот. Але це, дивіться, це лише один із факторів, і стопроцентову на нього надію теж не треба враховувати, тому що ринком керує не іменно ці індикатори, а покупки-продажі. Якщо у нас появляться покупки, хтось почне викупляти біткоін, появиться спрос, тоді ми будемо рости. Його почнуть далі продавати, ми почнемо падати. Це банальна істина ринку, тому це є основа. А так, я з вами поділився всім тим, що я рахую за потрібне. Ви можете також прочитати, як він працює, як його використовувати, як волатильність, що сюди входить, які індикатори. Але я розказав все те, що вважаю за потрібне, все те, що я використовую. І якщо тобі це відео було корисним, буду вдячний просто за підтримку, лайк, коментарі. Цього буде достатньо. Всім пока, до нових випусків.